Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
У єдиному марафоні новини щопівгодини для вас працює Лілія Налягака. Одна жінка загинула і ще 16 людей поранено внаслідок удару балістикою по Миколаєву. Росіяни атакували місто вдосвіта. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім, серед поранених є важкі. Попередньо ворог ударив ракетами типу С-300. Пошкоджено житлові будинки, об'єкт інфраструктури, ресторан, торговельні павільйони та автомобілі. Виникло кілька пожеж. А Сумщину росіяни обстрілюють кабами та дронами. Є руйнування. Детальніше про ситуацію в області розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Які новини маєш?
Доброго ранку, Лілія. Ніч на Сумщині минула неспокійно. Двічі оголошувалась повітряна тривога, яка тривала по кілька годин. В області фіксувався рух ударних безпілотників. І ось менше години тому знову тривога, і, як повідомляють повітряні сили, знову загроза безпілотників. Є повідомлення також про вибухи, що прогриміли вночі, поки немає офіційного підтвердження про руйнування. А напередодні Сумщина обстрілювалась кабами з мінометів, САУ, ствольної артилерії та дронами. Під вогнем були 7 громад. Днем раніше внаслідок обстрілів пошкоджено майже 3 десятка приватних будинків, багатоквартирний, господарські споруди, гаражі та автомобілі. Найбільше пошкоджень зазнав Глухів. На місто прийшлося 6 вибухів керованих авіабомб. Також по Миропіллю ворог гатив з реактивних систем залпового вогню, зруйноване житло місцевих мешканців. І вчора на адреси майже 80 установ області надійшли повідомлення про замінування. Зокрема, в місті Суми призупинили роботу районний суд, департамент освіти, податкова, сервісний центр МВС тощо. Всі вони були перевірені вибухотехніками та кінологами. Студія.
Дякую, колего. Юлія Зайцева стежить за ситуацією на Сумщині. Росіяни продовжують тероризувати жителів Донеччини. Лише за минулу добу завдали по регіону понад 2,5 тисячі ударів. У таких умовах поліцейські рятують цивільних, які ще не евакуювалися. Так, із Селидового, на який суне російська армія, вивезли кількох маломобільних літніх людей. Правоохоронцям у цьому допомагають рятувальники та медики. Як усе відбувається, подивіться.
Фронтове Селідове, Донеччина. Щодня поліцейські разом із рятувальниками ДСНС та медиками евакуюють цивільних. Сьогодні приїхали за бабусею Валентиною.
Здрасте.
Приїхали за тобою.
Мы с полиции за вами приехали.
Ну, тільки в больницю.
Дочка за вас переживала.
Старенький не ходить, тому не може сховатися від обстрілів. Тож поліцейські вантажать жінку на мобільні ноші та несуть до своєї автівки.
Чуть-чуть. Тихо, баба Валя, потерпите, пожалуйста.
Перехват у себя вверху, вверху, перехват у себя вверху.
Наступна адреса. Тут забирають старого чоловіка, якому теж вкрай важко ходити. Його та ще одну літню жінку вивозять із фронтового міста у безпечніші регіони.
Оце ж чого ця каталка.
Візьмемо. Все візьмемо, все, що треба, все заберемо.
Крім того, правоохоронці, рятувальники та медики допомагають пораненим цивільним. Поліцейські вивозять людей на своїх авто і в безпечнішому місці їх перевантажують у медичні машини.
Ложитесь, ложитесь, все нормально.
Лише за останні кілька днів поліцейські вивезли із Селідового десятки людей, адже росіяни й далі тероризують та вбивають мирних жителів. Від ворожих обстрілів лише за минулу добу загинуло четверо цивільних, ще троє зазнали поранень. Руслан Смещук, подробиці, телеканал "Інтер", марафон єдиних новин.
Не допустити ескалації війни та повторення агресії. Так звучить дев'ятий пункт формули миру, щодо якого Офіс президента України провів тематичну онлайн-конференцію. До заходу долучилися представники 66 держав і міжнародних організацій. Київ представляли керівник Офісу президента Андрій Єрмак і його заступник Ігор Жовква, заступники міністрів закордонних справ і оборони Євген Перебийніс та Сергій Боєв і двоє радників глави Офісу президента. Україна, наголосив Єрмак, наразі працює над оновленням архітектури світової безпеки, адже стара система не змогла зупинити російську агресію. Серед інших домовленостей – необхідність довгочасних гарантій миру, відновлення територіальної цілісності України та відшкодування збитків, завданих війною.
Спроби порозумітися з Росією в рамках нормандського та мінського форматів були однаково марними. Міжнародні організації не змогли ані запобігти вторгненню, ані зупинити його на ранніх етапах.
International organizations couldn't prevent the invasion or stop its early stages.
Але безпека України – ключовий чинник у глобальній стабільності та міжнародному порядку.
And yet, Ukraine's security is key to global stability and international order.
А війна Росії проти України завдає глобальної шкоди. Під загрозою нині ядерна, продовольча, енергетична та екологічна безпека.
The Russian war in Ukraine has global consequences. It threatens nuclear, food, energy, and environmental security.
Очевидно, що нам потрібна нова архітектура безпеки, підкріплена міжнародним правом, і має включати як військові компоненти та санкції проти агресора, так і фінансову підтримку, інвестиції та широку співпрацю.
It has severely hit international economic relations. Obviously, we need a new security architecture.
It's really very important that today with us the countries signed the declaration, but also those who haven't signed the declaration.
Дуже важливо, що сьогодні з нами не лише підписанти декларації Великої Сімки, а й ті, що не підписали.
And probably thinking about this, about countries as Croatia, New Zealand, and other countries to the area.
Хочу ще раз підкреслити, приєднання до декларації – це насамперед політичний сигнал підтримки, який не вимагає негайного початку двосторонніх переговорів і безпекових зобов'язань. Тож ми очікуємо, що дедалі більше наших партнерів долучаться до рамкового документа, під яким уже стоять 32 підписи.
We understand that joining the declaration is primarily a political It does not require the signatory countries to immediately start bilateral negotiations with Ukraine on security commitment and sign the respective bilateral agreement.
Ще один момент – система двосторонніх безпекових угод. Важливо, щоб усі домовленості були ефективними на практиці.
Thus, we expect that more and more of our partners will eventually join this very important document signed by the UK.
З моменту підписання першого договору з Великою Британією минуло 9 місяців, і ми бачимо, що все сумлінно виконується.
Second
Один із ключових пунктів у кожній такій угоді – механізм реагування на надзвичайні ситуації у перші 24 години у разі повторення агресії.
9 months have passed since the first ever security between Ukraine and the UK.
Це додаткова гарантія запобігання ескалації.
9 months, and we
Майже 200 боїв за добу. Ситуація на фронті лишається напруженою, найгарячіше, як і раніше, на Донеччині. Докладно про перебіг бойових дій на конкретних напрямках нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він зі студією наживо. Пане Андрію, слава Україні! Яку інформацію маєте із передової?
Доброго ранку, Лілі. Героям слава! Триває 965-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби по всій лінії фронту зафіксовано 198 бойових зіткнень. На Харківському напрямку відбулись дві ворожих атаки в районі Тихого. На Куп'янському напрямку за добу російські окупанти здійснили 26 атак. Сили оборони України зупинили усі атаки противника в районах населених пунктів Синьківка, Степова Новоселівка, Кругляківка, Колісниківка, Голубівка, Петропавлівка, Першотравневе, Лозове та Вишневе. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 37 атак загарбників поблизу населених пунктів Новоєгорівка, Новолюбівка, Греківка, Невське, Терни, Ямполівка, Торське та Зарічне. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили три штурми російських загарбників поблизу Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку ворог чотири рази намагався прорвати оборону в районах Оріхово-Василівки та Диліївки. Неподалік Щербинівки та на Торецькому напрямку ворог здійснив три атаки. Сили оборони України відбили 40 ворожих штурмів на Покровському напрямку різної інтенсивності в районах населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Мирноград, Лисівка, Селідове, Гродівка, Новотроїцьке та Новопавлівка. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили атаки російських окупантів у районах Ізмайлівки, Гірника, Зоряного, Курахівки, Цукуриного, Новодмитрівки, Новоселідового, Антонівки, Костянтинівки, Катеринівки, Георгіївки та Водяного, де ворог 50 разів намагався прорвати оборону українських військ. Найбільш активно ворог діяв біля Георгіївки, Новодмитрівки та Антонівки. На Времівському напрямку українські воїни відбили три атаки російських окупантів в районі Богоявленки. На Оріхівському напрямку відбулось два бойових зіткнення неподалік Малої Токмачки та Новоданилівки. На Придніпровському напрямку Сили оборони України відбили 8 атак російських окупантів. У Курській області від початку доби авіація ворога завдала 12 авіаційних ударів, скинувши при цьому 16 керованих авіаційних бомб. Українські воїни продовжують активними діями завдавати загарбницьким військам втрат у живій силі та техніці та виснажують ворога.
Минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару із застосуванням однієї ракети, а також 44 авіаційних ударів, зокрема скинувши 78 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад 3059 обстрілів, з них 123 із реактивних систем залпового вогню. Лілія.
Пане Андрію, яких втрат зазнали російські окупанти за останню добу?
Лілія, учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали 4 удари по скупченнях живої сили противника. Уражено 3 пункти управління, одну інженерну споруду російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1210 російських загарбників. Також українські воїни знищили 13 танків, 44 бойових броньованих машини, 9 артилерійських систем, 10 безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну крилату ракету, 32 автомобілі та 4 одиниці спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам. І нагадую, що з нами наживо із новинами із Генштабу був його речник Андрій Ковальов.